Ну, мені цього не вистачало трошки у Майї Тульчинської, це демонізація материнства. Постійно це бачу в соцмережах, мені чомусь викидає цей контент, я не розумію. В Твіттері, там, в трецах оці всі обговорення про те, що материнство — це, типу, спочатку ти там на грані життя і смерті, а потім, ну, так все страшно і так все відповідально, що намагаються уявити материнство так, що це якась недосяжна величезна жертва, да, з того боку, що ти прям від цього ніколи, це прям змінює життя, життя настільки, що ти там ледь тебе не знищує і, і ну, коротше, я це постійно бачу, от якісь такі фобії вже пов'язані з материнством. Мені здається, що це як дві сторони однієї медалі, оце з одного боку тиск ідеального материнства, а з іншого боку тиск того, що від тебе вимагатиметься там двісті відсотків всіх твоїх сил, і ти після цього просто, ну, типу, не виживеш і, і здохнеш, у тебе ні, не буде ні здоров'я, ні, ні, нічого, ніяких ні бажань, ні амбіцій, нічого. Типу, все, ти, твоє життя закінчиться на цьому.